Вітаю вас, мої дорогі підписники, гості каналу. Карта дня на дев'яте листопада двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає королева жезлів. Дуже багато роботи, дуже активний і насичений день. Карта говорить про велику кількість справ, яка буде приносити. Знаєте, от вроді й багато роботи, але ви їх будете робити з великим задоволенням, з таким гарним позитивним настроєм. У вас все обов'язково вдасться, і ви досягнете тих цілей, які перед собою ставили. Також карта говорить, щоб розпочати завжди доводили до кінця, і тільки тоді на вас буде чекати успіх. Тельці. Для тельців випадає старший аркан справедливість. Карта говорить, що як ви відноситесь до людей, так будуть відноситись до вас. Карта говорить про те, що справедливість буде на вашій стороні. Якщо у вас були якісь іспити, якісь перевірки, якісь судові процеси, то у вас обов'язково все вдасться і все буде вирішено в вашу сторону. Карта говорить про успіх у ваших починаннях і те, що правда буде на вашій стороні. Якщо якісь були перевірки, головне, дивіться, щоб всі папери були в порядку. І робіть усе по закону, і тільки тоді на вас чекає успіх і досягнення вашої мети. Карта говорить про очікування якоїсь паперової метушні і правової діяльності. Можливі якісь спірні питання. Близнюки. Для близнюків випадає король мечів. Карта говорить про велику кількість паперових справ, про обговорення важливих подій, прийняття якихось важливих рішень, про можливі якісь підвищення, із-за яких можуть виникати конфліктні ситуації. Також карта попереджає, щоб ви не були занадто жорстокі до людей, які вас оточують, і ні в якому разі з ними не конфліктували. Раки. Карта дня для раків. А для раків випадає старший аркан сила. Будуть якісь складності, можуть бути якісь проблеми, якісь, можливо, навіть і невдачі, але незважаючи ні на що, ви зможете подолати ці проблеми і досягнути тих цілей, які ви по собою представили. Карта говорить, що дуже гарний і вдалий день для того, щоб зайнятися спортом, нарешті приділити увагу своєму здоров'ю. Незважаючи ні на що, ви досягнете тої цілі, яку ви перед собою ставили. Якщо якісь були конкурси, якісь були змагання, то ви обов'язково досягнете великої цілі. Леви.
Для левів випадає король кубків. Карта говорить про гарні, теплі, позитивні емоції, про гарний позитивний настрій і те, що все в вашому житті зміниться в кращу сторону. І буде досягнення ваших цілей. Ви нарешті зможете бути собою, і все буде дуже добре. Діви. Для дів випадає п'ятірка пентаклів. Карта радить вам не витрачати зайвих коштів, поберегти трохи фінансове своє становище. Також карта попереджає про те, що якщо у вас є якісь складності, не бійтеся попросити допомогу, і вам її обов'язково нададуть. Терези. Для Терезів випадає старший аркан Маг. Карта говорить, що все в ваших руках. Для досягнення вашої цілі у вас є сили, енергії, ресурси і можливості. Головне, вірте в свої сили, в свої таланти. Карта говорить про те, що ви дуже талановита людина і про те, що от все вдасться, якщо перестанете боятися і накручувати себе по всіляких там дрібницях. Повірте в свій талант, ви дуже багато чого навчилися і прийшов час застосовувати це на практиці. І все у вас вдасться. Скорпіони. Для скорпіонів випадає двійка пентаклів. Карта говорить про непевну невизначеність в якійсь ситуації, про те, що намагатиметесь всидіти одночасно на двох стільцях. Просто, щоб все йшло гарно і успішно, робіть все поступово. Розпочату справу заводьте до кінця і тільки потім розпочинайте нову. І тоді на вас чекає успіх і досягнення вашої мети. Стрільці. Для стрільців випадає двійка кубків. Ну, дивіться, двійка кубків – це така гарні, теплі, позитивні емоції, карта про, про кохання, про крепку дружбу. Можливо, в когось побачення, в когось освідчення в коханні, в когось, можливо, будуть якісь переговори важливі, хтось зможе собі знайти вірного друга. Взагалі, ця карта говорить, що настав уже цей час для того, щоб відкрити свій творчий потенціал, щоб у вашому житті от, м, уже прийшла, от наступила світла смуга, і вам, можна сказати, дають зелене світло для того, щоб розпочати щось нове в своєму житті, щось змінити в кращу сторону. Тому у вас обов'язково все вдасться. Козироги.
Для козорогів випадає семірка жезлів. Карта говорить про захист, про те, що ви будете захищати те, чого ви вже досягнули в цьому житті. Ця карта може говорити про якусь складну ситуацію, про можливе суперництво, про якусь конкуренцію, можливі якісь сварки і конфлікти, певні розбіжності між рідними або в колективі. Знаєте, може наступити якийсь період випробувань. Але, знаєте, якщо ви повірите в себе і зробите все вірно, обдумайте кожен свій крок, то ви зможете досягнути гарного результату. Водолійчики. А для водолійчиків випадає старший аркан помірність. Карта говорить про те, що у всьому має бути золота середина. Намагаємось ні з ким не конфліктувати, не перевтомлюватися, але ні в якому разі не лінуватися. Карта говорить про те, щоб ви перестали себе накручувати і впустили в своє життя більше позитивних емоцій. Зайнялися, можливо, якимось хатньою роботою домашньою, яка вам допоможе, можливо, відволіктися. Можливо, послухаєте якусь приємну музику. Перш за все, карта говорить, щоб ви знайшли в собі таку золоту середину і певний такий спокій і гармонію в душі, і перестали постійно себе от накручувати і ні в якому разі не встрягали в якісь конфліктні ситуації. Також карта вас закликає ну, не витрачати зайвого. Рибки. Для рибок випадає вісімка кубків, це карта змін. Ця карта говорить про те, що зміни, вони неминучі у вашому житті. Звичайно, в кожного це різні зміни. В когось зміна роботи, в когось відносини буде розрив і розпочнуться нові з часом. Карта говорить про різні ситуації, в когось переїзд в інше місто, чи в інший будинок, чи квартиру. Тут карта говорить про те, що ви маєте поставити для себе певні цілі і до них прямувати, і ні в якому разі не озиратися назад. І тоді ви зможете багато чого досягнути. А якщо ви постійно будете озиратися назад, повертатись до свого минулого, то, звичайно, ви великих результатів не досягнете. Пам'ятайте про це, як будете собі планувати свій день і своє майбутнє. Бажаю всім гарного і вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!